Тим не менше, окупанти продовжують, намагаються продовжувати атаки на цивільну інфраструктуру. Зараз, після аварійних відключень світла, поступово повертаються планові графіки по Україні. Про це нам повідомляють в Укренерго. При цьому загарбники обстріляли об'єкти енергетичної інфраструктури в різних областях. От зараз про це поговоримо з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм ЦентруРазумкова. Він уже на зв'язку із двадцять четвертим. Я вас вітаю. Доброго дня. Наскільки, ну, от він може бути добрим?
Да, вітаю вас теж.
Я от хочу поговорити з вами, Володимире, про, м, мабуть, най... найважливіше, найчутливіше, найнеприємніше, можливо, із того, що сталося внаслідок сьогоднішніх повітряних атак. От кажуть нам, що найскладніша ситуація щодо аварійних відключень – це Київська, Одеська та Вінницька області. Ми знаємо, що є влучання в Київській області і в Запорізькій області, тому що вночі ще було там влучання. Ну, <clears throat> і, наскільки я розумію, про решту областей е, йдеться про стабілізаційні відключення, так би мовити, про всяк випадок, аби якщо окупанти влучать, то, ну, не втратити ще більше. Е, скажіть, ну, от наскільки загалом, якщо оцінювати, наскільки ця потужна і довготривала атака окупантів, яку вони намагалися завдавати по енергетичній інфраструктурі впродовж цієї доби, наскільки вона є А, такою шкідливою для інфраструктури? Розумію, ясно, що вони всі є шкідливими, але наскільки серйозні ці збитки?
Ну, ви знаєте, що оцінити так швидко і оперативно збитки це неможливо, ніхто не може зробити цього, я цього не зроблю. Єдине можу сказати, що дійсно пошкоджено два серйозних об'єкта енергетичних і е, відповідні будуть комісії, які будуть оцінювати конкретні збитки. І знов-таки, що це дійсно пошкодило, нанесло серйозний, значить, пошкоду нашій енергетичній системі. Тому, тому так сказати, і треба, треба ще, треба ще підкреслити, що з кожним ударом система ж не стає більш міцною, а вона слабкіша. Тому, тому дійсно будь-який удар, він серйозно підриває нашу енергетичну систему, але знов-таки ситуація на сьогодні в енергосистемі є контрольована. Перед і в процесі нанесення ударів були планові, планові, значить, розвантаження енергетичної системи. Зараз система вже буде набирати потихеньку, потихеньку оберти. Ну, це такий, значить, нормальний проактивний шаг, для, такий е, крок для того, щоб, для того, для того, щоб зберегти цілісність енергетичної системи, зберегти частоту п'ятдесят герц на нормативну, і щоб система залишилась єдиною, її таким чином набагато легше буде управляти.
Угу. Так, тут зрозумів, Володимире, але з іншого боку, ну, давайте зупинимося на тому, що можна оцінити, що відбувається впродовж вже тривалого часу. Це, ну, той факт, що нам іде допомога з боку наших партнерів, наші енергетики невпинно працюють над відновленням наших енергосистем. Ну і трошки, наскільки я розумію, на, на нас навіть погода попрацювала, тому що відновлювати легше, коли тепло. І тривалий час у багатьох регіонах України цією зимою, до кінця якої ми вже рухаємось, було якраз таки тепло. Наскільки е, вдається відновлювати енергетичну інфраструктуру з цими темпами атак, які ми бачили от останні три, чотири, п'ять тижнів?
Ну, насамперед, існують багато факторів, які впливають на роботу енергетичної системи. І, на мій погляд, вже після нового, новорічних свят ми перейшли в таку ситуацію, коли система відновлюється все ж таки швидкіше, ніж пошкоджується. Це насамперед пов'язано з тим, що більше почали завозити обладнання від наших міжнародних партнерів. По-друге, краще працюють системи протиповітряної оборони, тому що теж збільшились потужні і сучасні системи протиповітряної оборони від наших партнерів. Крім того, енергетики застосовують сучасні методи, на проактивні методи, самі, які запобігають руйнації цілісності енергетичної системи. Ну, в першу чергу це стосується метод розвантаження енергетичної системи, коли ще, коли ще удари не були по ній нанесені. Це зберігає її цілісність. Крім того, ви бачите, що з кожним разом, значить, терміни ці, вони збільшуються від удару до удару, і ракет становиться все менше і менше, тому що Росія залізла вже в стратегічний запас своїх ракет.
Угу.
І крім того, у нас достатньо тепла зима на сьогодні, і всі ці фактори говорять про те, що все ж таки, незважаючи на всі складності, українська енергетична система зможе пройти ці осінній зимовий період і забезпечити необхідний мінімум для українських споживачів, як для бізнесу, так і для населення. Ну, безумовно, що в деяких регіонах, особливо це прифронтових регіон, регіонах, це тут мова про це не йдеться, там особлива ситуація, там неможливо просто відновлювати енергетичну систему через зрозумілі причини.
Ну і чи правильний, правильно буде сказати, що навесні буде полегше з двох причин? По-перше, потепління і не так багато електроенергії потрібно, і, е, ну, і зрештою, світловий день набагато довший, е, і е, ще той факт, що уже давненько ми замовили перші генератори, е, перепрошую, трансформатори, ну, можливо, і генератори також, безумовно, але от цю потужну, складну таку енергетичну складову підстанції, трансформатори, вони йдуть кілька місяців, і якраз десь приблизно навесні, там всередині, всередині весни, мали б нам поприходити ті, о, ті трансформатори, ті підстанції, які ми замовляли ще восени.
Ну, ну да, ви праві, вони вже, вже надходять поступово. Вже. Але знов-таки, що на сьогодні головна задача – це вижити. Вижити, тобто казати, що, що навесні стане набагато краще працювати енергетична система, ну, я б так, я б так не ризикнув говорити, будемо надіятись на це, але суттєве поліпшення, я думаю, що кардинального навесні не можна очікувати, тому що і влітку в, в, в тому числі, тому що, тому що потрібно буде виводити багато енергетичних блоків в ремонт, і це просто необхідно робити для того, щоб підготуватися для наступного опалювального сезону. І тому дефіцит електричної енергії буде спостерігатися і весною, і влітку. Але надію, що він буде помітно меншим, ніж зараз взагалі в осінньо-зимовий період.
Ну і, звісно, хочеться вірити, що десь е- до літа вдасться і взагалі приборкати цього ворога, і принаймні обстріли е- вже зупиняться. Ну, це те, на що ми всі сподіваємося, і надії ці, я думаю, що зайвий раз, так би мовити, підкріплюються і ще й допомогою від наших партнерів. Я маю на увазі ті установки протиракетної оборони, які готують для України. От, тому, як то кажуть, береженого Бог бережет. Так? Дякую вам, пане Володимире. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм ЦентруРазумкова, долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.